Ми його облітаємо, зробиться ще акумулятор, ну, для, до нього.
А, расстраиваю. Сейчас ты молчишь рядом со мной стоит.
І то тільки тоді будемо передавати на фронт. Це десять дюймів, це сім дюймів. Бачите, він менший трошки. Бачите, камера, яка тут, тут знаходиться, це у нас цифрова камера, вона і вночі бачить. Він дорожчий. Тут у нас аналогова камера, він денний. Сьомка, вона працює як камікадзе. Тисячма, навіть більше жінками. І ці обереги я особисто їм зав'язую на ліву руку і кажуть, як ближче до серця. Це астрооберіг. Я б хотіла зараз дітям, які тут знаходяться, нав'язати, бо це наше майбутнє.
Костя.
Щас я до тебе дойдуть. Тобі не дали.
Я должна была сегодня быть на машине, но у меня водитель заболевший. Танцы все.
Хай береже Боже.
Тіма.
Далі, Раді, давай. Телефончик там.
Візьми, візьми, напиши.
На кожній стороні, так. Да. Та я ж вас в спортивному так і не впізнаю.